Сьогоднішнє кіно буде про ножиці по металу і листовий метал. В чому проблема? Ну, не проблема, в чому фішка? Отакі ножиці. Ножиці. Не, немає різниці якої фірми. Е, зараз ми тут типу Дніпром, але конструкція в багатьох ножицях одинакова. В чому фішка? Ми коли ріжемо, доходимо десь от до такої довжини, а далі ми впираємося ось на оцей болт. І далі нам ножиці починають е, нашу заготовку викривляти. Тобто такими ножицями можна максимум що підрізати тільки. Края підрізати там. І цей. А от щоб розпустити довгий лист, ми не можемо. Того є ось такі ножиці. Ножиці з зміщеною лінією різу. Тобто лінія різу йде мимо цього болта. Що це нам дає? Ми коли ріжемо, ми собі ріжемо, ріжемо, і наша заготовка пролітає мимо нашого болта. От. І що це дало? Це дало, що ми його не деформували. Тому що перший раз я різав ось такими ножицями, бо не було цих під рукою. І я її загнув. Що відбувається? Якщо ми беремо ось ці ножиці, ріжемо, ми доходимо до цієї точки, да? І ножиці починають нам викривлювати нашу заготовку, тому що одна частина повинна піти отак, а друга піти вниз. Такі ножиці є незручні. Треба ось такі. Ми ріжемо, і наша, наші ножиці йдуть мимо нашої заготовки. Е, можливо, для деяких людей ці речі очевидні, але я зіткнувся, що люди не знають про ці нюанси, і тому іноді треба пояснити, що якщо, якщо маєте справу з листовим металом, роз, щось відрізаєте, то треба купляти ножиці зі зміщеною лінією різу відносно осі. Такі, я навіть не знаю, це тільки для підрізання. Ці трошки дорожчі в закупці, чим ось ті, але краще докласти і купити нормальні ножиці, щоб розрізати заготовки так, як вам треба, а не так, як це дозволяють ножиці. Зараз ми робимо кріплення до ось такої плати. Плата в нашій конструкції має бути вертикальна, щоб було видно, де різати.